Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 20 листопада, і це 1001 день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбулись за останню добу в зоні бойових дій по лінії боєзіткнення. Найбільш екстремально небезпечні ділянки, локації, напрямки ударів з боку російських окупантів. Звісно ж, починаємо, як завжди, Кураховський напрямок. На Кураховському напрямку російські окупанти зараз утворюють дуже складний, скажімо так, дуже складну ситуацію для наших військ, і я не виключаю, що найближчим часом ми змушені будемо відходити по сухим ялам від населених пунктів Єлізаветівка, Ганівка, Успенівка і фактично до Константинопольського. Небезпека це пов'язано з тим, що вся ця ділянка, вона опиняється фактично під загрозою оточення. Саме під загрозою самого по собі оточення зараз там не відбувається, знову ж таки підкреслюю. Але якщо буде перерізано, і вчора я про це говорив, якщо буде перерізано по 05-10 перехрестя між Константинопольським та Успенівкою, куди зараз прямують російські окупанти, то звісно, що це буде серйозною проблемою для утримання силами оборони України усіх цих населених пунктів та відходу з них відповідно по ситуації після наближення з інших напрямків російських окупантів. Тому, скажімо так, для Сил оборони України найближчим часом буде стояти питання виходу, допоки працює ця логістика через Успенівку на Константинопольське, основних гарнізонів з цих саме локацій. Для нас головне – це життя наших військових. Відхід на більш зручні позиції для утримання відповідно оборони є важливішим. Але, в свою чергу, якщо це станеться, ми розуміємо, що для російських окупантів буде закритий південний фланг та, назвемо це так, південний Кураховський виступ. Закриття південного Кураховського виступу дозволить спрямувати удар на Курахове не тільки зі сходу, а й ще, в принципі, з півдня, тобто по 05-10. В такому разі російські окупанти, вони зможуть атакувати Курахово саме по трасі 05-10, відповідно, маючи можливість обійти зону, про яку я нещодавно говорив, основну зону, яка є перепоною для росіян природнього типу, така собі перешкода в вигляді балки, яка розділяє Курахове на східну та центральну і західну частину. І це балка довга.
в яку будуть впиратися росіяни так само, як вони вперлись в канал в Часовому Яру. А щодо ситуації на півночі, в районі Кураховського водосховища, то російські окупаційні війська були призупинені силами оборони України. Вони зараз там гальмують більше, ніж на південному виступі, але тим не менш, тут також відповідно є своя проблематика, пов'язана з тим, що закрити саме цю локацію у росіян є достатньо ресурсів, і вони за умов того, що нехтують зараз людськими життями, будуть також це намагатися зробити в найближчим часом. Тому якщо їм дійсно вдасться це зробити протягом тижня або швидше, чи навіть 2 тижнів, давайте так, і таким чином буде мати можливість виходу на Дачне, то із Курахового гарнізону доведеться відходити на захід, оскільки тоді буде перерізано логістику вже в районі самого Курахова по трасі Н-15. Тобто зараз виникає проблематика логістики. Саме від них буде залежатиме, як буде триматися оборона кожного з кураховських виступів і самого міста Курахове. Інший момент, який викликає багато занепокоєнь, це маневр, який зробили російські окупанти в районі Шахтарської Ясної Поляни напрямку на Роздольне. Тут я хотів би ввімкнути більш детальну мапу, саме вже з місцевістю, з ландшафтом. Отже, Ясна Поляна, Шахтарське. Здавалося б, що російські окупаційні війська будуть далі рухатись в напрямку на Розлив. І це було логічно, дійсно. Вони повинні були б, згідно з загальною такою концепцією, далі рухатись саме в напрямку на Розлив, використовуючи дорогу. До речі, я перед тим, як розпочалися бої навіть за Ясну Поляну, але вже росіяни знаходились в районі Шахтарського, саме не розглядав навіть питання Роздольного, а розглядав саме питання просування на Розлив за умов створення оборони, рубежів оборони та перешкод вздовж дороги, досить протяжністю великої.
І чи готові ми до цього? Але росіяни зробили інший фінт, і вони спрямували свій удар з Ясної Поляни зараз на захід, в напрямку Роздольного, через поля, через лісопосадки і так далі, і таке інше. Чому, навіщо? Все дуже просто насправді, і саме це непокоїть найбільше. Непокоїть найбільше, тому що через Роздольне вони можуть вийти на логістику, північно-східну логістику до Великої Новосілки. Тобто вихід на Роздольне, захоплення Роздольного, вихід на логістику і вниз на Велику Новосілку. Ось такий може бути маневр. Так само, як одночасно вони будуть розширювати маневр і зі сходу через Шахтарське на Велику Новосілку. До речі, для них така сама може бути відкрита можливість і через Золоту Ниву, про що я також набагато раніше говорив, знову ж таки в контексті Золотої Ниви та Шахтарського. Тобто зараз ми можемо з вами спостерігати за формуванням фактично лівого флангу охоплення Великої Новосілки. І можливим це стало безпосередньо і через те, що було, ну, скажімо так, давайте, м'яко кажучи, профукано оборону Шахтарського. Бо я вже говорив, що з Золотої Ниви на Шахтарське пряма дорога, 6,5 кілометрів, і росіяни ось цей весь шлях подолали за 48 годин. Без суттєвих втрат, які вони могли понести, якби по цій дорозі через кожні 200-300 метрів розміщувалось мінування, розміщувались через кожні 500 метрів надовби, зуби дракона, як перешкоди, також які мали б на узбіччі мінування і так далі, і таке інше. Тобто цього не було. І в результаті росіяни мали вихід на Шахтарське, з Шахтарського вони мали вихід на Ясну Поляну, з Ясної Поляни вони вже мають вихід на Роздольне. Ось так, крок за кроком, а вже ми бачимо, як вимальовується загроза для Великої Новосілки. До речі, по Великій Новосілці російські окупанти також мають відповідні дедлайни, і я про них неодноразово говорив. Велика Новосілка разом, в принципі, з самим Времівським напрямком і з Запорізькою областю входять в дедлайни до Нового року. До Нового року вони повинні вийти на Велику Новосілку. Отже, спостерігаємо за подіями, які були передбачувані, і, на жаль, спостерігаємо за ними з занепокоєнням. Далі, Торецька агломерація, тут російські окупаційні війська мали вихід на Забалку, вперлись в Забалку. Зараз відбуваються бої в східних та північних локаціях Забалки і трохи розширено в самому Торецьку, в саму зону контролю з боку російських окупантів. Як я напередодні говорив, має небезпечний розвиток подій станом на сьогодні ситуація в Часовому Яру. Росіяни після того, як деякий час тому мали можливість закріпитися на правому березі каналу, зараз прориваються до центру Часового Яру. Прориваються через Жовтневий, район Жовтневий. Зараз вони мають можливість виходу в напрямку навіть на північний, в район промислової зони, в район Рудника Північний. Отже, тут ми спостерігаємо одночасний тиск з півночі, а також розширення зони контролю вже по півдню, Кліщіївка та Андріївка. Тобто ті території, які були повернуті під контроль Сил оборони України в 2023 році, поступово в більшості своєму, навіть скажу так, переходять під контроль російських окупантів, і вони продовжують реалізовувати загальний свій план щодо саме виходу на Часів Яр, як з півночі, так і з півдня, охоплення з півночі та півдня. Все це, нагадаю, також входить в загальний план задач російських окупантів щодо закриття питань до Нового року. Тобто було відео, там, де усі ці питання, які задачі вони намагаються виконати до Нового року, я висвітлював, і Часів Яр, так само як і Курахово, так само як в минулому і Селидове, вони все входять в цей лист задач, які поставлені перед росіянами і їх командуванням. І, звісно ж, продовжуємо розглядати ситуацію в районі Куп'янська. Зараз багато про це говорять, тим більше, що навіть президент України Володимир Зеленський був з візитом в Куп'янську майже декілька кілометрів від самої лінії боєзіткнення. Тобто в черговий раз президент завітав на лінію боєзіткнення, ризикуючи своїм, звісно, життям, але при цьому для підтримки бійців і, звісно, щоб отримати з перших рук, що, як то говориться, інформацію з місця подій. А в Куп'янську загроза, як ми пам'ятаємо, закріплення росіян в центрі східної частини Куп'янську, вона нейтралізована, але при цьому не факт, що взагалі її нема. Ця загроза є. І станом на сьогодні єдина дорога від Лиману Першого на північній околиці Куп'янська є найбільш загрозливою та проблематичною. Звісно, вирішення цієї проблематики має свої сценарії, але чи вони будуть взяти до уваги, впевнений, що так. Але сам прорив, який мав місце бути на минулому тижні, ну, якщо чесно, взагалі багатьох поставив в такий собі тупик. І, звісно, Колісниківка та Кругляківка. Через Колісниківку росіяни продовжують намагатися реалізувати напрямок на Куп'янськ, йдуть на північ з півдня. Через Кругляківку вони будуть намагатися просуватися до Борової. Але є нюанс. Справа у тому, що російські окупаційні війська в районі Борової розширили зону контролю біля Першотравневого. І тут є дуже неприємний такий собі момент. От біля Першотравневого вони вже розширили зону контролю. І в перспективі будуть мати можливість виходу з Першотравневого та Копанки одночасно в напрямки на Борову по трасі, основній дорозі. Тобто їм не треба буде там якось заморачуватися на якісь декілька напрямків. Я думаю, що вони будуть намагатися просуватися далі вздовж дороги, одночасно формуючи фланги, фланг за флангом, охоплюючи території. При цьому нагадаю, що дорога ця пряма, траса пряма. Зараз, ну, скажімо так, відстань від першої лінії боєзіткнення в Першотравневому до самої Борової складає десь 13,5 кілометрів. Отже, виникає у мене, як і завжди, питання, а чи готові станом на зараз по цій дорозі відповідні загородження, відповідне мінування, щоб ці 13,5 кілометрів для росіян перетворились в таке пекло, яке б вони не змогли пройти, проїхати, взагалі просунути, щоб воно перетворилось для них в таку м'ясорубку, щоб до Борової по цій дорозі вони не змогли дістатися. Звісно ж, такого відповіді на це питання я не маю, а навіть якби і мав, то не сказав би. Але, знову ж таки, мене це також непокоїть. Якщо ми говоримо про Лимано-Куп'янську вісь, є проблематика з подальшим просуванням російських окупантів на лівий берег річки Оскіл.
На цьому, друзі, на сьогодні огляд мапи бойових дій я завершу. Росіяни продовжують тиснути, як ви бачите, по всім фронтам, вони тиснуть по всім напрямкам. При цьому вони витрачають величезну кількість ресурсу. В листопаді, як і очікувалось, я вже відчуваю, що це підтверджено буде. Вони будуть мати черговий рекорд по втратам особового складу. Я навіть не виключаю, що це може бути не просто до 45 тисяч особового складу, це може бути більше, ніж 45 тисяч особового складу. Абсолютний рекорд щодо безпосередньо втрат російських окупаційних військ за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Тим не менш, вони мобілізують все більше ресурсу, вони фінансово стимулюють мобілізацію. Їх Держдума зараз вже прийняла закон про те, що той, хто підписує контракт з Міністерством оборони Російської Федерації, може отримати скасування боргів та кредитів з загальною сумою до 10 мільйонів рублів. Тобто вони підвищують межі фінансової стимуляції та заохочування, і тому цей ресурс в них завжди буде. Бажаючих йти вбивати українців за гроші в Росії буде завжди вдосталь через настільки великі гроші, які їм платять. І тому на 2025 рік, повторююсь, проблематика надвеликого людського ресурсу росіян при гострому дефіциті та критичному дефіциті техніки буде актуально для Сил оборони України. Не стільки вже техніка буде дошкуляти нам, скільки надвелика кількість людського ресурсу. І до цього треба готуватися вже і адаптуватися вже. Друзі, я закликаю вас поставити під цим відео лайк, натиснути дзвоника, підписатися, задля того, щоб це відео підіймалося в рейтинзі україномовного YouTube сегменту. Також раджу залишити коментар, якщо ви погоджуєтеся або не погоджуєтеся з моїми думками, і не тільки висловлюєте свої думки щодо моїх думок, а також і можете залишати запитання на 10 з найцікавіших, з яких я буду відповідати вже наступної суботи на oboz.ua. Це традиційно відбувається кожної суботи відповіді на 10 найцікавіших запитань від глядачів. На сьогодні дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!